Друзі, вітаю! Чергова поразка росіян в Європі. Давайте про це поговоримо, тому що Марі Ле Пен, російську кандидатку, яка ховалася за французьким націоналізмом, яку підозрювали не тільки в роботі на Путіна, тому що банки, які давали кредити її партії через Молдову в основному, я ще колись про це писав в книжці «Як працює путінська пропаганда», банкрутували. І не треба було гроші повертати. Ну, наприклад, ви йдете на вибори в Європарламент, вам молдавський банк з російським корінням на вашу партію дає кредит 65 мільйонів євро. Ви берете кредит, за ці вибори балотуєтеся, проводите кампанію, працюєте на Путіна, критикуєте Україну, критикуєте проєвропейські сили, а набираєте якийсь відсоток. Після виборів приходите в банк і кажете, як ми і коли можемо вам ці гроші повернути. А вони кажуть, а знаєте, банк збанкрутував, тому нічого повертати не треба. Проходить 2 роки, у вас нові вибори, ну, наприклад, місцеві, в Європарламент, національні, неважливо. Ви кажете, а дайте нам кредит. Знову ж таки, ви приходите в Молдові і просите кредит. Дайте нам ще 50 мільйонів. Вони кажуть, та нащо вам 50? Візьміть 100 краще. Ну, зрозуміло, 100 краще, ніж 50, чому ні? Ви берете кредит, ідете на вибори, знов піднімаєте свої рейтинги, знов працюєте на Путіна. Приходите, щоб віддати гроші, вони кажуть, вибачте, і цей банк не працює, збанкрутував. Ле Пен не задавалася, можливо, це одноразові банки, одноденні банки, які просто проводились як схему. Насправді в Молдові купити банк можна за 2 мільйони доларів. І прогнати через нього 60 мільйонів доларів на Ле Пен, збанкрутувати і знову повторити цю операцію разів так 5, щоб її вивести в другий тур, а в другому турі перемогти проєвропейського кандидата. Це був план Москви. Сьогодні його поламали. Суд виніс рішення. Причому комбінація називається «жаба і гадюка». Ле Пен мало того, що працювала на Росію, вона ще й була смердючим хабарником і казнокрадом. Вона фіктивно оформляла своїх помічників типу на роботу. Насправді вони нічого не робили, грошики брали, ну, не знаю, на руки, в партійну касу, може, з Джорданом Бардело, своїм політичним улюбленцем, а як кажуть інсайдери, і не тільки. Можливо, десь витрачали їх в Ніці, Каннах чи десь на Лазурному березі. Власне, відмили так 3 мільйони євро, зараз вийшов суд і виніс вирок. 4 роки. 4 роки, причому там є певна формула, зараз розкажу, і кілька років без права балотуватися. Кілька мається на увазі, що в 27-й рік вона точно не потрапить. 27-й рік буде без Марі Ле Пен. Зараз штаб думає, що ж робити, куди бігти, загалом, що відбувається, тому що Марі Ле Пен може пролетіти. Переживають і в Кремлі, вже є відповідна реакція. Я вам більше того скажу. Урсула фон дер Ляйн нещодавно по телефону Роберта Фіцо назвала ідіотом. Не те, щоб це нам відкрило очі Але це підтвердження фактажу. Російських політиків починають трошки придушувати. Ну, наприклад, в Румунії його заблокували. І це прекрасно. В Словаччині вийшли протести, в Угорщині вийшли протести, в Франції заблокували. Більше того, я вам скажу, Росія зараз намагається чинити протести проти, знову ж таки, <laughs> здавалось би, колись проросійського Вучича, але який продавав зброю Україні, вибудував особисті контакти з Трампом, росіяни йому це не пробачили. І кажуть, що якраз таки протести проти колись проросійського Вучича качає Росія. Ну а чому? Тому що Європа посилює там антиросійський фронт. Я не хочу сказати, що Європа всіх і все перемагає, але як мінімум той мінімальний бій, про який я вам казав, що є інсайт, що і по Фіцо, і по Орбану будуть рішення. Будуть рішення. Зараз, тільки зараз цей план почали реалізовувати, блокувати і давати по потилиці проросійським політикам, які продають свої країни на поталу ворогу, який йде з війною на континент. Давайте це проаналізуємо, бо дійсно є питання. Є питання головне, чому в нас так з Бойком не бореться, як Франції з Ле Пен? Чому у нас ОПЗЖ в парламенті? Але це інше питання, потім напишемо в коментарях. І загалом стид і позор, коли вся Європа бореться з проросійськими, ми ні. Але ще я хочу, щоб ми два слова про Трампа, тому що він дійсно заходить в клінч з Євросоюзом. Трамп каже, що скоро введе мита проти всіх країн. Оце, каже, буде кайф, типу всі в митах, всі будуть обкладені тарифами. Ось вона, мрія справжнього трампіста. А Європа каже, а ми тоді введемо мита на всі товари, які зі Штатів. І ось тут виникає дійсно серйозна загроза, що загалом відбувається між колись супердрузями і партнерами. Не було ніколи міцніше союзу, ніж Штати та Європа. Взаємовигідний, потужний, сильний і непереможний. А сьогодні, бачимо, повністю пересварилися. Причому від цього бенефіти отримує Росія та Китай. Питання, якщо конфлікт комусь вигідний, значить не просто так конфлікт. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Дуже важливо, збираємо там сотню з хвостиком. Дійсно, це останні донати, запаковуємо і відправляємо хлопцям. Тому, будь ласка, зробіть це прямісінько зараз. Це надзвичайно важливо. Броньований бус, запорізький напрямок. Буде дуже гарна історія.
Друге, підпишіться на цей канал. Ми хочемо, щоб YouTube був українським без російських наративів. Їх ми хочемо навпаки витискати, як Франція витискає проросійську Ле Пен. До речі, нагадаю, там ще й Меланшон на двох стільцях хоче <laughs> сидіти. І там ще є Ерік Земур. Теж хлопчака сидить за російські гроші. Давайте про це говорити, про Трампа. Ну і ще Кая Каллас каже, Україна то зупинила вогонь, а чому Росія обстрілює Україну? Каже, тут вже, друзі, 30 днів на носі. Що будемо з цим робити далі? Підписуйтесь до НАТО, ми починаємо. Сьогодні, 31 березня, явно не той день Марі Ле Пен. Нехай згадає, з якої ноги вона стала сьогодні вранці, тому що краще на цю ногу не ступати. Бо рішення суду, вона, до речі, не досиділа до фіналу, взяла і пішла, якась неповага до суду. Ну от, вона пішла і там оголосили, що у 27-му році в президентських виборах вона участі брати не буде. Є такий політтехнолог Жак Сегела. Ну, загалом він робив вибори в багатьох пострадянських країнах і він придумав схему токсичного, скаженого французького націоналіста, який каже, що все максимально радикально в Франції повинно бути, Франція мультикультурна, сита, ну от, розважлива постімперія. А тут ні, давайте таку націоналістичну республіку, достанемо шпагу і будемо всіх колоти. Ну і французи кажуть, знаєте, ну начебто й непогано, але засильно. І батько Марі Ле Пен якраз таки цим займався. Його теж, до речі, звали Марі Ле Пен. От, і він цим займався, це був непоганий сімейний бізнес. От, потім він передав естафетну паличку самій Марі Ле Пен, уже героїні нашій. Героїня вже має цілу, ну скажімо так, політично <laughs> народила племінницю, яка вже грає в свої ігри. Ну, одним словом, є політична династія. Продукт, який вони продавали, це вийти і програти в другому турі. Жака Сегела непогано знали в Москві, тому що купили цю технологію для Єльцина. Наші платили французам, щоб вивести Симоненка і знищити заборону, яка була на комуністичну партію, щоб Кучма його бравадно переміг. Юрій Костенко знявся, решта познімалася. От, а і це, власне, призвело до того, що ця технологія прижилася. І те, що Сегела робив в 80-х для своїх політичних профранцузьких кандидатів, лякаючи привидом націоналізму Францію, ось зараз вийшло з-під контролю. Завжди чекав і дивився, знаючи про цю ще студентських років технологію у Франції, завжди думав, коли ж джин вирветься з бутилки, коли ящик Пандори розкриється, тому що забавлятися з таким вогнем небезпечно. Ось ці технології, придумані в минулому столітті для управління масами, бум розвитку психології, бум розвитку мас-медіа, зрозуміло, що він привів до певних формул.
Ну, в Штатах, типу, грати на розколі держави. Є дві партії, була громадянська війна, давайте на розколі, давайте на розколі. Прийшов Трамп, розкол вийшов з-під контролю. Прийшов Трамп вдруге, розколом почали управляти, як батогом. Не модерувати сам розкол, а розколом як батогом почали управляти державою. Аналогічна історія в Франції. Догралися. Зрозуміло, що щоб захиститись, ліберальні демократи намагаються захиститись заборонами. Подождіть, а що, заборона ваш інструмент? Ну, начебто ні. Але розвідка каже, що є докази, що вона брала гроші в Росії. Окей, тоді давайте це розглянемо. Ну, мало того, що брала в Росії, то ще й крала, ну, на мілких речах. Знову ж таки, для Ле Пен, яка через руки якої пройшли сотні мільйонів доларів, 3 мільйони явно життя не рятувало. Те, що вона, не перемагаючи в жодних президентських виборах, жила не гірше будь-якого нині діючого, а то ще й більше відставного президента, це теж правда. Марі Ле Пен частина антиеліт, але головне золоте тут слово еліт. І цей Джордан Барделла молодий, який в неї з'явився на потіху душі старої революціонерки. І загалом великі статки, і супернерухомість, і відпочинки на красивих французьких пляжах, островах і маєтках – це все стало її буденною політичною рутиною. Ну і вона цим забавлялась. І тут зрозуміло, що в виборах 27-го року вона може перемогти. Плюс допомога Трампа, яка ще буде триматися, плюс хвиля праворадикалів, і зрозуміли, що треба йти і вриватися. Причому вирок суду дуже французький. Начебто й караємо, але Ле Пен може з коаліції не вийти. А я нагадаю, що нинішній уряд, він за участі Ле Пен, нагадаю, проросійської, але без неї вже й зліпити не могли. Аналогічна історія була в Німеччині, коли зіграли вибори на випередження. Ось тут рішення суду на випередження. Це тільки в нас можуть доганяти політичних конкурентів, коли бачать рейтинги. Ну або грають в формули, ви знаєте, тут є формула, два хлопці між собою грають. <clears throat> До речі, там уже навіть почали приводити приміщення в порядок. <clears throat> Так от, Марі Ле Пен 27-й показує моделювання, може виграти. Так само, як німці побачили, що росіяни можуть виграти. Почали міняти. Але це гра на грані дефолту. Не можна до такого доводити. Зараз треба забороняти. Окей, є за що забороняти? Є корупція і робота на Росію. В принципі, у нас вже б давно половину наших державних кадрів треба було б заборонити. І це було б прекрасно.
Чехи, поляки, румуни, країни Балтії все російське кодло заборонили в 90-х, назвали це люстрацією. Ми люстрацію зробили неповну, тому російська агентура, подвійні агенти ще й досі сидять. В багатьох державних органах, до речі, не тільки силових, а я вам більше скажу, ще й більше не в силових. Але ви навіть знаєте в яких. Про це по порядку. І Ле Пен виносять вирок. Заборона балотуватися мінімум 5 років. І тут крокодилячі сльози, тому що 27-й пропускає, в парламентський може не влізти. Більше того, ще й потім можуть взяти і продовжити. Ось такі вони підлі, ці французькі центристи. Макрон, нагадаю, центрист. Не правий, не лівий, і вашим, і нашим. Але коли треба, візьме і покарає. Так от, 5 років не можна балотуватися, і це важко для справжнього політика, вона справжній політик, не дуже добросовісний, бо корупція і робота на Росію. Але політик, що ж їй робити? Тому що 2 роки умовно, і вирок 4 роки, і 2 роки з браслетом. Щоб ви розуміли, 2 роки умовно і 2 роки з браслетом виглядає як угода з Макроном. Більш ніж впевнений, що Макрон її запросив, посадив за стіл, напоїв смачним французьким вином, накормив смачнющим обідом, а якщо це було ввечері, то вечерею прямо з-під ножа повара Єлисейського палацу, і сказав: дивись, може бути жорсткий сценарій, а може бути легкий. Просто притормози. Ти виходиш за межі гри, умову якої уклали ще з твоїм батьком, та й з дідом теж про це говорили. Тому що і батько, і дід були в грі. Тому що, до речі, по-моєму, першочергово був все-таки дід, а потім батько. Батько був менш успішний. Жан-Марі Ле Пен. Так от, і це проговорено, бо виглядає як угода. Перше, що мало, там зараз вони йдуть в суд, будуть подавати скаргу, будуть з цим всім спорити. Але розуміють, що протести річ можлива, більше того, в таких випадках навіть правильно. Тому що от ви пам'ятаєте, як нас проросійський Янукович забороняв якихось наших політиків, садав в тюрми, то вивід людей на вулицю єдине, що ви можете робити. Політично хід був би правильний, але за 2 роки до виборів рано. Протести можна каналізувати, розмити, перекупити і просто відправити додому, тому що було сумно, скучно і взагалі ніяково. А тим більше зараз прийде весна, літо, всі поїдуть на Лазурний берег і будуть там відпочивати, тому явно не Марі Ле Пен спасати з в'язниці. Ну і знову ж таки, з комфортних апартаментів в центрі Парижу переїжджати До буцегарні явно Ле Пен не хотіла. Тому мітинги, якщо й будуть, то не, ну, скажімо так, тут ще ми не знаємо, як Росія вірветься, але зараз по тій угоді браслет і 2 роки умовно, то мітинги не повинні бути катастрофічними для Макрона і Франції. Друге, не виключаємо вплив, але друге, вона не виходить з коаліції. І якщо вийде, вона обрала супержорсткий сценарій, максимально жорсткий. Якщо вийде, або якщо виведе супермітинги, ну на мільйони французів Єлісейські поля будуть просто задавлені. Тоді так. Якщо цього не стається, це угода. Вона погоджується, що так, і тоді Джордан Бардело, її краш, піде на вибори. Захарова сказала, що все це крах ліберальної демократії, раз пішли на такі кроки, значить все. Ну, що ще може сказати Росія, яка вклала сотні мільйонів доларів в Ле Пен, а тут бум, взяли і закрили. Отак от. Вийшов Орбан, Je suis Марі. Я спочатку подумав, що він змінив стать і, типу, почав все-таки підтримувати трансгендерів і, знову ж таки, змінив ім'я, і все, тепер не Віктор Орбан, а Марі Орбан. Можливо, навіть подвійне ім'я Марії Ле Пен Орбан, можливо, ще якісь речі. А ні, це виявилася така форма підтримки. Ну, от, і він сказав, що він є Марія, нагадуючи аналогію Шарлі Ебдо, Je suis Шарлі Ебдо, і, власне, так Віктор Орбан вирішив доєднатися і допомогти Марі Ле Пен пережити ці страшні дні російської пропаганди в Європі. І, знову ж таки, це теж мітка. Виводьте протести в Угорщині, на що ви це все терпите. Тому, скажімо так, дивимося за судом, не вірю, що він супер змінить. Дуже схоже на те, що Макрон приймає комфортне рішення, буде виходити Ле Пен з-під контролю, приймуть некомфортне рішення. Ну, от, росіяни будуть пробувати качати, але поки що ці 3 мільйони євро явно не принесли щастя. Вони стоять поперек горла Марі Ле Пен, яка, я більш ніж впевнений, якщо коли пішла на угоду з дьяволом, з Путіним, то уявіть, наскільки вона хотіла очолити Францію. Для неї це буде удар, навіть не пустити її на вибори. Ну, але знову ж таки, знала б, чи точніше так, сама знала, з чиїх рук їсть. Є токсичні кормушки, в які краще не лізти. До речі, це непогане нагадування деяким нашим політикам. Тому бачимо дійсно частину друзів Путіна, яких зараз блокують. До речі, частина там і друзів Трампа, тому що Ле Пен могла б отримати і підтримку Трампа в тому числі. Румунський кандидат уже Ді Венсом підтриманий, альтернатива для Німеччини підтримана, але німці їх Обіграли. От, а далі бачимо Угорщина і Словаччина. Словаччина, правда, Фіцо каже, що Урсула фон дер Ляйн назвала його ідіотом. Мені здається, що Урсула фон дер Ляйн нагадала йому його ж маму в дитинстві, тому що мені здається, що його інакше як ідіотом в житті ніхто ніколи не називав. Тому що прийти в європейській, натівській, євросоюзівській державі до влади і почати працювати на окупантів може тільки ідіот. Тільки ідіот. Ну, а він ідіот ще й двічі, тому що почав переговори вести з Трампом, і Урсула каже, нащо ти почав це все міняти, нащо ти туди почав лізти. От. І, власне, почалось дуже багато запитань, і він почав жалітися в пресу, каже, дивіться, типу, вона мене називає <laughs> ідіотом. І почав жалітися. В пресі, правда, ніхто не почав йому співчувати. В пресі всі сказали, ну, знаєш, можливо, так і треба, тому що ти ним і являєшся. Чекаємо більше протестів проти ідіота і його угорського друга ідіота. Ну і, власне, чекаємо, що все-таки Європа в своєму домі почне наводити порядок і вимітати російське кодло із владних кабінетів, щоб вони себе там добре не почували. Тим часом Трамп штовхається з Європою, причому дуже неприємні штовхання для багатьох великих виробників, в тому числі і італійських виробників, Fiat, Ferrari, там цілий конгломерат, який інвестував в Штати. Зараз ціни підуть вверх, податки вниз, прибутки вниз, скорочення робочих місць. Мелоні взагалі сидить на шпагаті, всі слова заміряє, там вже щурі політичні побігли підгризати крісло під Мелоні. Ну, тяжко для Мелоні, але і в цілому для Європейського Союзу. Трамп грає жорсткою бравадою, типу, я всіх зараз повожу санкції, всім санкції, санкції, санкції. От, знову ж таки, це теж негативно вплине на саму політику Трампа і на його рейтинги, от, і на економіку. Вперше це що впливає? Це економіка. От, але ЄС теж не здається, ЛПІ каже, що Європейська комісія каже, будемо вводити мита на всі американські товари. Так, значить так. Війна, значить війна. Європа теж вміє торгувати. Блокади придумали торговельні європейці. Європейці придумали блокади. Ну і зараз побачимо священну торгову війну між Штатами і Європою. Ну от і думаю, що дуже скоро ця війна покаже, зміниться Трамп і повернеться в європейську родину, чи ні, далі буде грати так, як Росія, цю одиноку егоїстичну гру. Ми самі по собі, нам партнери не треба, ми пливемо своїм шляхом. Ну, тоді це буде вибір. Але про імперію, велику неоімперію, яку зараз все ще має Трамп і Сполучені Штати, можливо, навіть доведеться забувати. Маск каже, що він втомився. Він втомився, каже, така виснажлива робота, що навіть подумає, можливо, її залишити.
А з великої хмари маленький Додж пішов і може піти і сам Маск із цієї хмари. От, тим більше його засвистали в Вісконсині, ви знаєте, він там мільйони доларів намагався роздавати, суд забороняв, потім начебто дозволили, ну, от, провести лотерейку. От, але лотерея виявилась не дуже успішною, <laughs> тому що він виступав, його зафукали, засвистали. Він, ну, скажімо так, як невдалий однокласник намагався сказати, а це типу агенти Сороса, дякую, що свистите. Ну, але мітинг треба було переривати, і партійні боси почали кричати USA! USA! Ну і цим перебили свистунів, і Маска врятували і тихенько вивели зі сцени. Точно так же можуть вивести з цього суперміністерства. Маск – це лакмусовий папірець <clears throat> влади Трампа. Тому що бравадно назначав, точно так же бравадно може забрати, але це буде відчутне пониження ставок. Значить, не все пішло так, як хотів, не все вдається. Європа зараз хоче якраз ввійти в цей бій, Європа якраз хоче подивитися, до чого це призведе. Кая Каллас, <clears throat> яку коли призначали, казали, не треба призначати людину, країна якої межує з Росією, вона буде надто радикальна. Позавчора я вам робив відео, де уже ми аналізували, що частина європейських країн, Італія, Іспанія, пожалілися, от, що називається, ябідничали в Брюсселі, що вона надто радикальна. Ну, логічно, вона бачить загрозу, вона бачила кров, вона бачила, хто такі росіяни. І вона каже, що давайте щось робити з Росією. Трамп Трампом, він не бачить цих обстрілів, а ми в Європі ближче, ми їх бачимо. Росія гатить по дитячих садочках, Росія гатить по дитячих майданчиках, по цивільній інфраструктурі, по енергетиці і по інфраструктурі держави. Залізничні вузли, інші історії, які Україна, ну типу, знову ж, ми ж подавали цілий список, куди бити не можна. І якщо Росія не б'є по списку, то б'є в цивільних. Ну, так собі, розумієте? І Кая Каллас каже, подождіть, там миром і перемир'ям не пахне. Давайте з цим щось робити. Ну, надіюсь, її зараз почують і все-таки, крім Трампа, будуть трошки більше займатися Росією, тому що союз Трампа і росіян все-таки повинен дати тріщину. Щоб Росія не відчувала себе такою сильною, треба трошки її теж подавлювати. Тому тут ми підтримуємо Каю Каллас по одній простій причині. Вона підтримує нас. Друзі, це вся інформація. Європейські втрати Росії. Ми бачимо, що буде битва за Сербію і проти Росії, там тиск на Угорщину по російському треку, Словаччина, блокування в Румунії, блокування Франції, ну і перемога над росіянами в Німеччині. Це поки що початковий список того, що Європа починає прокидатись проти Росії і блокувати її пропагандистські кейси.
Підтримуєте ви заборону Ле Пен? Чи не підтримуєте? Мовляв, треба було б якимись іншими способами і методами з нею протистояти. Чи ось так, судом. Знову ж таки, там суди мають повагу. Суддів, яких в нас одиниці в судах чесних і порядних, вони є, не всі погані. Але там таких хороших домінуюча більшість. Тому суд там в повазі, це не пусті рішення. І напишіть, ви підтримуєте ось таке рішення суду і рішення політичне влади? Чи не підтримуєте? Це перше. Друге. Як ви гадаєте, чому в Україні аналогічні рішення в війну, а ми вже більше 3 років воюємо, аналогічні рішення не відбулися з Бойком, з ОПЗЖ? До речі, зараз в ОПЗЖ розмови. Може, не Бойка в президенти на липень, а, наприклад, якогось Юрія Павленка. Скажемо, що Юра воював, скажемо, що Юра, значить, на Москву ходив, Юра Кримський міст зарвав, от вам український кандидат. Був же в нашій Україні? Був. Ющенка бачив, за руку трогав, бачив, трогав. Ну все, типу, значить, український, не російський кандидат, не забудьте, не забудьте, не переплутайте. От, а це перше питання, точніше, це друге питання і третє. Третє питання буде особисте. Години 3 сьогодні працювали з звукотехніком. Скажіть, будь ласка, як вам звук? Чи стало краще? Так би мовити, покращення <laughs> вже сьогодні. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну аналітику з переговірного треку і загалом, що коїться в державі. Друге, зробіть донат. Ось тут вас дуже сильно прошу. Бачите, навіть звук уже для вас намагаюсь зробити кращим. Тому, будь ласка, почуйте, зробіть донат, закриємо цю банку, кілька днів відпочиваємо, ну а потім далі в бій. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.